Доброго ранку, друзі! Слава Україні! Долучаюся разом з вами до поетичного волонтерства, щоб подякувати нашим захисникам за захист. В коментарях під цим відео волонтери скинуть рахунки актуальних зборів. Прошу дуже підтримати наших захисників. Сьогодні почитаю вам трішки поезії різної тематики. Доброго ранку, друзі, ще раз. Не знаю, чи мене було чути. Слава Україні! Долучаємося до поетичного волонтерства. Дякую ЗСУ за ранок. І цим поетичним волонтерством хочемо підтримати наших захисників. В коментарях волонтери скинуть актуальні карти для зборів. І допоможемо разом, донатимо на перемогу. І маю надію, що сьогодні мені вдасться почитати гарно вам вірші. Доброго ранку. Це дуже важливо зараз підтримувати наших захисників, а наше українське слово є нашою також такою зброєю, тому нашою ідентичністю, і тому дуже добре, що ми маємо зараз такий розвиток української творчості, української поезії та прози. Тому починаю вам читати. Підтримайте, будь ласка. Новий ранок настав, амінь. Називається цей вірш. Осінь, сонечко щічки цілує, вітер грає волоссям моїм. Я тихенько скажу алілуя, знов ступаючи в Божий дім. Новий день так багато значить, подарований Богом день. Життя наша складна задача, ми для ворога лиш мішень. Життя наше війна змінила, ми розгублені по містах.
Нам війна обірвала крила, наших душ зруйнувала храм. Я ступаю навшпиньки тихо, промовляю увись монолог. Я благаю, спини це лихо, справедливий, могутній Бог. Захисти всіх у цім нужденних, їм потрібен лиш ти один. Біль пульсує в мені шалена, не залиш нас, прошу, амінь. Не залиш нас, дай сили, Отче, дуже вдячні тобі, пробач. Бог вслухався, Бог вдивлявся у кожні очі і вслухався у кожен плач. Він молитви всі слухав тихо, що лунали в тяжкі часи. Поміж ними дзвеніло лихо, і губилися голоси. Осінь сонечко заглядає у похмурий мій сірий дім. Вітер сльози мої стирає, новий ранок настав, амінь. Ще раз нагадую, що сьогодні ми проводимо прямий ефір. Я долучилася до нашої поетичної родини, поетичне волонтерство, тому в коментарях ви можете підтримати наших захисників і зробити сьогодні свій малесенький внесок в перемогу. Наступний вірш був написаний на початку війни. Десь, може, з півроку пройшло. Докладно не пам'ятаю, тому що дуже багато віршів. Скидають бомби знов на Україну. Херсон мій рідний знову у вогні. В Чернігові загинула дитина. Всі ці новини так болять мені. Незламний Харків знову обстріляли. По Запоріжжю вдарили вночі. Дитинство українське розстріляли. Нам лихо в дім принесли палачі. В Хмельницькому загинула людина. Військового життя забрав водій. Страждає від атак моя країна на попелі своїх щасливих мрій.
Палають знов автівки, дім та школи. Там наші друзі, рідні, як вони. Війну цю не забудемо ніколи, яку принесли люті вороги. Ракети смерть несуть на Україну, розстріляна заквітчена весна. Смерть ходить злобно по нових руїнах, всі наші сили випивши до дна. Доброго ранку тим, хто долучається. Дякуємо кожному нашому захиснику і захисникам і захисницям, котрі тримають небо над Україною, котрі виборюють волю для наших дітей, для нашого мирного майбутнього. Тому підтримуємо їх і донатами, і словом, і поезією, і допомогою. Трішки лірики буде, трішки віршів про війну. <clears throat> Відпускаю у всесвіт щоденники щастя, відпускаю нотатки болючих зізнань. А минуле не ходить в обгорці на кастинг, що зіткалося з радості та нарікань. І чого тільки доля не сипала в жмені, ніжність, пристрасть, образи, уроки життя. Залишу у минулому вічні проблеми і постукаю в двері нового буття. Як жила я сьогодні, лиш Богу судити, що в куточках душі знає тільки лиш він. Коли все вже було, а не встигла пожити, я шукаю підтримки й любові у нім. Відпустити минуле життєпис спочатку, помилятись у чомусь, у комусь, чомусь, миті щастя свої зберігати на згадку. Я лікую свій біль, коли щиро молюсь. Відпустити минуле складна є задача, бо болять або тішать прожиті роки. Тільки спогади миті, щастя на здачу. Сьогодення чекає моєї руки. І летять сторінки, на яких вже чорнила, стерлись давністю літ і пожовкли листи. Пишу нове життя, знов розправивши крила, мене Бог поведе у незнані світи. Сьогодення моє не на краще й не гірше, вільно впевнено йду до своєї мети. Вдячність Богу за все заколисує тишу. Я минуле своє відпущу назавжди.
Ось такі з'являються вірші, <clears throat> трішки філософські, трішки особисті. Тому ось так. Чужі краї чужими будуть завжди, яка б краса не була в тих краях. І тихим зойком знову дім згадавши, стояла на колінах в молитвах. В душі на дні холонить серце лютий, і березня розбомблені міста. Квітневим днем від болю ломить руки. Травнева тиша і зв'язку нема. Початок літа червень йде війною, і липень теж ракетами свистить. І стільки болю, стільки сліз і горя, розбитий міст, і хліб в полях горить. Вже осінь нас взяла в свої обійми, хрести у лісі, вересень та плач. Коли скінчаться на землі ці війни, кого чекає в засідці палач? Чекає жовтень з нами перемоги. Багряним листям наш кружляє сум. Зима до нас збирається в дорогу, а серце крає від нестерпних дум. Такі вірші з'являються після окупації. Чужа країна, всюди українці, колишуть думи, мрії, молитви. Коли із Богом чесно наодинці, пробач гріхи, помилуй і спаси. Весна лишилась нам навіки болем, в чужих краях ми ніби без душі. Вогнем палає небо понад полем, і льються болем зранені вірші. Нагадую, що в нас поетичне волонтерство. Дякую ЗСУ за ранок. В коментарях є карта актуальних зборів. Прошу долучатися і допомагати нашим захисникам. Почитаю вам трішки лірики. <clears throat> Піду у світ одвічного мовчання. Всі думи з себе витряхнув сюжет. Я не повірю більше у кохання. Його давно я знищила портрет. Портрет любові, що дзвенить піснями, змінив на чорно-білий ніжний тон. І все, що могло статись поміж нами, вривається у твій липневий сон. Доброго ранку тим, хто долучається. Дуже багато віршів зараз пишу ліричних, тому хотілося б їх також почитати. Не дійшла я в твої обійми, зупинилась спитати ніч, коли скінчаться кляті війни, чи ми будемо віч на віч? Не торкнулась твого зап'ястя, зупинила в собі порив. Чи для мене ти станеш щастям, чи ти будеш нервовий зрив? Не дійшла я в твої обійми, просто поруч побудь прошу, коли разом під небом вільним віддамося в полон дощу. Бажаю всім, хто чекає, дочекатися. Бажаю всім нам перемоги та миру, щоб під вільним небом ми могли любити, жити, ростити дітей, розвивати українську творчість, українську культуру, бути вільними на всіх куточках нашої рідної країни. Тому підтримуємо наших захисників, донатимо, і все в нас буде добре. Ти мене надихнув написати про справжнє кохання, що між нами колись розпалила весняна ніч. Як віршами любов ми вплітали в дуетні зізнання, і твій сміх, що сьогодні відлунням у думи заліг. Ти ім'я моє пестив щоранку й щоночі словами. Планували розмову й збилась. Ти ім'я моє пестив щоранку й щоночі словами. І твій сміх, що сьогодні відлунням у думи заліг. Коли я закохалась, мовчання повстало між нами. Я програла цю гру, ти мене закохав й переміг. А коли перемога, втрачається сенс існування. Мрій, що щастям колись надихали писати «Привіт». Не потрібно розмов, не бракує твого листування. Тільки, знаєш, в мені перекинувся начебто світ.
Трішки хвилююся, бо моя малеча спить, щоб їх не побудити під час ефіру. Тому, якщо що, вибачаюся. Підійди, обійми, доторкнися поцілунком моїх долонь. Підійди, поцілуй, спинися, розпалив ти в мені вогонь. Підійди і мені тихенько скажи лагідно, ти мій світ. Моя ніжна, моя маленька, починалося все з привіт. Підійди, замураш словами, ніжним подихом пробуди. Всі фантазії, що між нами, хай любові цвітуть сади. Підійди, лоскочи сміливо, ти метеликів мрій моїх. Я насправді давно щаслива, закохавшись в чарівний сміх. Донатимо на перемогу, щоб під вільним небом могли зустрітися всі, хто зараз на відстані, хто зараз дуже далеко одне від одного, в кого кохання не тільки проходить випробовування війною, але й відстанню. Тендітна квітка, ніжні пелюстки, знов пестить вітер голосом звабливим. А ти стоїш на відстані руки, між нами таємниць бурхлива злива, між нами кілометри теплих слів, між нами у мовчанні розуміння. Мої рослинки осипають звій, ми босими ногами по камінню. З тобою різні, знаю, ми світи, така вже доля, як її змінити. Мене в свої обійми одягни, дозволь тебе на відстані любити. Не згубити себе у мріях, не забутись в уяві своїй. І не впавши з високих мрій, роси впали на ніжні вії. Відшукати б стежинку сьогодні, по якій мене ангел веде, і пізнати ту справжню себе, заплутати у власній безодні, зрозуміти уроки Бога, помилятись у думах своїх, що є правильно, що є гріх, йти до тебе, забувши тривоги, і дозволити покохати, розчинитись у ніжності вдвох. Всі страхи наші відає Бог, один крок до душевної страти. Не згубити себе у мріях, світ жорстокий такий, як є. Відкриваючи серце своє, не розбийте лише довіру. Нагадую, що це дуже важливо для нашої країни, бути її підтримкою, донатити. Не буває маленьких донатів, буває байдужість. А з маленьких донатів виростають дрони, реби, танки, плетуться сітки, готуються обіди нашим захисникам. Тому підтримуємо настільки, наскільки це можливо на сьогоднішній день для кожного з вас. Останній вірш зачитаю такий: жорстока правда, але як він є. І на цьому будемо завершувати сьогоднішній ефір. Ти плачеш у ванній, бо стала чужа чоловіку. Він зовсім байдужий у всесвіті ваших кімнат. Хтось інша давно вже оглохла від власного крику. Її чоловіка забрала війна, свист гармат. Ти плачеш, що нерви вже з'їли дитячі капризи. А хтось вже посивів, бо більше немає дитя. Хтось плаче про море, Карпати, Європу, круїзи. Хтось в муках вмирає, не бачивши геть життя. Ти плачешся друзям, яку маєш кляту роботу. А може про те, що сусіди ремонтом гримлять. Нового хлопчину ховатимуть рідні в суботу. Нові епіцентри й пологові знову бомблять. Ти знов нарікаєш, що радість згубила навічно. Вже щастя немає, погода паскудна теж.
Скажи ці слова тим, хто втратив дітей у вічі. Скажи усім тим, в кого болю давно без меж. Депресія є, і була, і, звичайно, буде. У стані війни кожен з нас йде стежину свою. Але пам'ятайте, будь ласка, незламні є люди. За тих, хто загинув героєм в запеклім бою. Ідіть від людей, від яких замерзають долоні. Приймайте дітей із букетом їх власних але. Моліться за тих, хто знаходиться зараз в полоні. Моліться, благайте, і скоро це все мине. Звільняйтеся завтра із клятої тої роботи. Ми вже не раби, обираємо власний шлях. І якось прийдіть ви на цвинтар у вільну суботу. Болітиме правда, забитий у серце цвях. Прошу я у Бога пробачення знов на колінах. Прошу і у тих, хто за мене загинув в бою. Прошу і у тебе, незламна моя Україна, за волю, за правду, за долю святую твою. Слава Україні! Героям слава! На цьому завершуємо наш ефір. Дякую кожному, хто був поруч, підтримував. Переходьте в коментарі і робіть донати на перемогу нашої рідної неньки України. Дякую. До зустрічі в нових ефірах. Слава Україні!